Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я запрошую вас у казку. У казку не просту, а у казку чарівну. У нашій казці жили собі три хмаринки. Це хмаринка велика, це менша, а це найменша. Якого кольору були хмаринки? Синього. І ось з великої хмаринки почав накрапати дощик. І ось такі краплинки прищіпуємо сині, як хмаринка. Потім подув вітерець, і хмаринки розлетілися. Давайте подмухаємо на наші хмаринки. Ось так. Визирнуло сонечко, кругле, жовте, і зігріло нас своїми промінчиками. А промінчики були ось такі, жовтого кольору, як сонечко жовте. Прищіпуємо жовті промінчики до сонечка. Зраділо сонечко, що ми зробили ось такі гарні промінці. І засяяло ще яскравіше, так що у нашій ялиночки виросли нові голочки. Ялиночка якого кольору? Зелена. І голочки теж зелені. Прищіпуємо до ялиночки голочки. З цього боку і з цього боку. З цього боку прищіпуємо і з цього. Ось так. Гарну казочку ми розказали та з прищіпками пограли. А тепер пограємо з нашими пальчиками. Зробимо ось так, притиснемо долоньку до долоньки. Ось виходить у нас таке сонечко. Виходить у вас? Спробуємо.
Вийде Вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.